Це ранок вдома, і ми готові зустрічати гостей в нашій студії. Так і хочеться сказати, зустрічати хлібом сіллю.
Ой, розумію тебе. Зараз до нас завітає креативний продюсер документального фільму «Тісто» Сергій Гулейков.
Поговоримо про те, чи можна вважати, що всі ми, українці, з одного тіста. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. <laughs> Ласкаво просимо.
Дякую навзаєм. Дякую, дякую.
Вітаємо.
Та, дякую, дякую за запрошення.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дуже приємно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Файна у вас така сорочка. Вам пасує.
Дякую дуже. Дякую. <laughs> Дякую.
Ну, пане Сергію, розкажіть одразу про фільм. Як виникла ідея створення взагалі цього фільму і чому саме тісто?
Ідея належить студії Фільм ю ей. Ідея, вона така, скажімо, на поверхні. Коли вийшов фільм «Борщ» з Євгеном Клопотенком, зрозуміло, що тема єднання через їжу, да, вона цікава людям, вона така затребувана, да, і тісто само попросилося на екрани. А мене вже запросили цю ідею реалізувати, так скажемо. Да.
Тема борщу була розкрита, а тема тіста не до кінця.
Не до кінця. Да. Е, от.
Добре, у нас є трейлер, можемо подивитися.
Так, звісно, давайте залюбки.
На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа.
Це червень місяць, це татовий перший мед.
Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини?
Ах, всі аромати так змішалися.
Борошно не розкриє таємниць, скоринка не прошепотить секрети щастя.
Щастя – це процес.
Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби.
Стосунки з тістом для мене це напряму мої стосунки саме з мамою.
Нам є чим пишатися. Нами захоплюється світ,
Ми абсолютно європейська світова нація.
а ми перетворюємо неможливе на рецепт виживання. От тоді багата зерном Україна підказала вихід. Заміси роблять нас міцнішими.
Ой! <laughs> Тут мав би бути чийсь рота.
Ми щиро цінуємо тих, хто поруч. Ми різні, ніби розмаїття гостинців на столі. Та пам'ятаймо, що ми з одного тіста.
Як колоритно так прям.
Дуже якісно зроблено.
Їсти захотілося
Круто.
Правда?
одразу.
Захотілося.
Да?
<laughs>
Це, це була основна така наша мета, коли ми обговорювали, да, що хочеться від цього фільму, щоб при перегляді е, да, людям хотілося, щоб постійно щось з'їсти таке смачненьке.
Скоринки тіста якогось.
Да.
Захотілося бути тим ротом, який там не зловив, який там мав бути, та.
<laughs> Мав бути.
Коли будуть покази, треба, щоб аромат випічки був.
Це гарна ідея.
Це дуже круто.
Треба, да, якось булочки розламувати там при, у дверях кінотеатру.
Це дуже, як, бі-, як біля пекарні якоїсь, оце буде дуже круто.
Да, да, да. Дуже класно.
А розкажіть, де були зйомки, де ви побували?
Ой, ми побували усюди, об'їздили всю Україну і були як у великих містах, які мають такі кулінарні традиції, як Полтава з її галушками, або Одеса.
Мгм.
Так ми хотіли дістатися місць, які, скажімо так, трохи обділені медійною увагою. Да? Ми були там в селі Головківка Олександрівського району Кіровоградської області. Да? Але мало хто знає, <laughs> да, ми не знали, але ми знайшли там людей, які зберегли дуже цікаву традицію.
Мало хто знає про нього.
Не буду спойлерити, подивитись е, у кіно, або там Великий Бичків Закарпатської області теж. Там є унікальна страва, і це єдина страва, навіть рецепт якої нам не розкрили, бо вони його хранять, передають від однієї майстрині до іншої. Да, там є якийсь секретний інгредієнт, от, і ми досі не знаємо, який він, але це дуже смачно і красиво.
Як називається ця страва хоч?
Медяник.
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 Бичківський медяник, да. Це, це така вишиванка по тісту. Якщо бачили в
А,
Ага.
трейлері, там такий дуже розмальований, такий великий, як кекс, можна сказати.
Ага.
Да.
а як ви обирали ці локації? Як ви знайшли їх?
Ой, ну це наша <laughs> секретна, секретний інгредієнт. Дуже довгий research.
Секрет не секрет.
Да? Тобто ми, у нас був лонгліст із, мабуть, п'ятдесяти страв, із яких ми обрали чотирнадцять, тому що, ну, хронометраж фільму обмежений, але якщо буде успішним цей фільм, то, можливо, знімемо і другу серію. Чому ні? Бо страв із тіста, із борошна в українській культурі, в українській кулінарії багато. Було складно обирати, але ми шукали як щось таке традиційне, нам всім відоме, без чого не можна, да, як вареники там, або ті самі галушки, да, так і щось незвичне, унікальне і навіть інколи таке загадкове, да, що було, ну, наприклад, той самий квас. Да, ну, Він же ж робиться з хліба, да, і це щось притаманне тільки Україні, це питомо наш рецепт.
Хліб, ну так.
Да, і, але спершу ти ніколи не подумаєш, коли думаєш тісто, ну, де кваса, де тісто, а це питний хліб, по суті.
Ну так.
Розкажіть про героїв е, вашої документалки.
Ой, герої – це люди, які, ну, по-перше, щодня працюють з тістом, да, які якимось чином рухають цю кулінарну справу вперед.
Хто став ними?
Вони або зберігають щось, та, якийсь рецепт, якусь традицію, або її модернізують, несуть далі.
Мгм.
Да? Бо традиція, вона жива тільки тоді, коли вона вживана. Да? І щоб щось не зберіглось тільки в музеї, да, то ці люди працюють щодня, щоб цю традицію приносити нам, щоб ми її вживали. Тобто це кулінари, це фанатики своєї справи.
А розкажіть про творчий колектив. Скільки людей було в команді?
Команда доволі невелика, була задача вміститись в один автобус, тому нас їздило близько десяти людей.
Ага. <chuckles>
От режисером став Дмитро Кочнєв, який знімав той самий борщ з Клопотенко, да, і ми вирішили не міняти <laughs> коней на переправі. Дуже нам пощастило з композитором. Я давно хотів з ним попрацювати. Це Павло Ленченко, який відомий під псевдо Кепаса.
Мгм.
Він вміє загорнути те, що ми хотіли зробити з рецептами, да, він вміє так робити з музикою, взяти щось традиційне українське і дати йому нового життя, нового сучасного звучання.
Мгм.
Ми, він написав музику до всього фільму, тобто ми не використовували нічого написаного до, а вона вся написана, всі дев'яносто хвилин написані Павлом спеціально для нашого фільму. От, і прекрасний оператор-постановник Дмитро Муленко, з яким я працюю ще з часів «Орла і Решки» вже там більше десяти років, з яким ми розуміємо одне одного без слів. От він зробив надзвичайно круту картинку. А, ну і не можу не згадати нашого сценариста Антона Базилінського, який вміє дивитись в корінь питання і знаходити щось там, де воно могло загубитися, да, але Антон все тримає по полицях, да, розкладає. От, ну, це такі основні виконавці, скажімо, автори фільму.
Мгм.
Це ж скільки рецептів пройшло через ваші очі, руки, роти, <laughs> не знаю.
Ну, через роти от чотирнадцять, десь п'ятнадцять сюжетів, які ми там зняли, а через очі, ну, більше п'ятдесяти точно, коли ми відбирали, а можливо і більше на етапі саме відбору, бо п'ятдесят це був такий тільки лонгліст, із яких ми потім обирали, а Роздивлялися багато тих самих вареників. От як вибрати, які вареники зняти у фільмі.
Угу.
Да? Тобто там має бути...
А хто, хто приймав рішення? Хто брав участь в дегустації?
Ну, <laughs> рішення приймала творча група, тобто режисер, сценарист і я. Це от у нас був такий тріумвірат, хто обирав, що залишити.
Ага.
Ну і наш генеральний продюсер Сергій Созановський, тобто він так фінально дивився на це все.
Вас що особисто більш за все вразило от серед рецептів цікавих яких?
Ой. Ну, от печиво коні і баришні, да, яке, за яким ми їздили в це село Головківка, да, це щось, ну, я про таке не чув ніколи.
Угу.
Потім, коли ми там вже трохи розібралися в питанні, з'ясувалося, що це така ще слобожанська історія, що це роблять в Харківській області, я потім вже знайшов. Да, а це от Кропивниччина, да, Кіровоградська область, і там в селі робили такі різдвяні пряники, таке печиво, і причому для дівчат були баришні такі, для хлопців коники. У них збереглися форми, яким понад сто років, да, спеціально, щоб із тіста вирізати це печиво. І вони його вручну розфарбовували, робили коням гриви, а дівчатам коси із паперу, декорували чим могли в селі.
Клас.
Ну, дуже цікаво. І це така питомо українська традиція виходить.
Коли і де відбудеться прем'єра?
Прем'єра відбудеться в усіх кінотеатрах України вже другого травня. От тому закликаю всіх купувати квитки і дивитись, і брати з собою булочку в кишеню.
Вже завтра вже. І не йти голодними.
<laughs> Не йти голодним точно.
Чекатимемо.
Дякуємо вам, дякуємо. З нетерпінням чекаємо на вихід апетитного фільму.
В студії «Ранку вдома» сьогодні був креативний продюсер документального фільму «Тісто» Сергій Гулейков.
Дякую вам.
Дякуємо.
Було дуже приємно.
А ми продовжимо ранок вдома і далі ще одне цікаве знайомство.
Наша героїня колекціонує національний одяг і популяризує українську культуру в такий, я б сказала, незвичний спосіб.
Погляньте, які красуні наші українські дівчата.